Пригоди Марка.
Привіт усім! Як же важко йти додому, коли ти знаєш, що там тебе не чекають або чекають, щоб зробити щось погане. Але Бог пообіцяв бути з Яковом. Це була єдина його надія.
Лаван пішов своєю дорогою, а нам потрібно теж вирушати в путь.
Вирушаємо.
Вирушаймо.
З Лаваном все вирішили. Тепер залишилася ще одна проблема. Як мені з Ісавом бути? Це ніщо інакше, як Божа охорона для нас.
Диво дивне.
Чому ти сумний такий? Хвилюєшся за брата?
Невже рідний брат тебе захоче вбити?
Думаю, що так. Поки мене не було, то все майно батька належало йому, а тепер він подумає, що я йду, щоб заволодіти його майном.
Але ж тобі воно не потрібне. Господь збагатив тебе.
Так, і мені потрібно показати це йому. Слуги!
Так, пане.
Слухаємо.
Біжіть хутчій вперед до брата мого і скажіть так. Раб твій Яків прожив у Лавана 20 років і сильно розбагатів. У нього всього є вдосталь. Ось, він послав сповістити тебе, що він повертається. Ну що сказав він?
Нічого.
Як нічого?
Нічогісінько.
Що б це означало?
Але він зібрав 400 вояків.
І тепер йде назустріч тобі.
Ах, він точно вб'є мене і всю мою родину. Інакше навіщо йому ті вояки?
Що ж робити?
Може, повернемося?
Ні, повернутись ми не можемо. Але дещо ми можемо. Розділіть майно моє на два табори. Перший з подарунками пошлемо вперед, до Ісава, і, може, він стане добріший. А якщо нападе він на перший табір, то інший може врятуватись втечею. Боже батька мого Авраама і Ісаака, ти сам повелів мені, повернися на батьківщину в Ханаан, і я буду з тобою, сказав ти. Недостойний я всіх милостей, що ти вчинив мені. Ти подарував мені все це багатство, бо тільки з палицею я пішов, а повертаюся таким багатієм. Врятуй мене від руки брата мого, бо боюся я, що він не повбивав всю мою родину.
Відпусти мене, бо зійшла зоря.
Не відпущу, поки не благословиш мене.
Як ім'я твоє?
Яків.
Віднині звати тебе Ізраїль, бо ти з Богом боровся і людей перемагати будеш.
Назву я це місце Пенуел, бо я бачив Бога і не помер.
Вояки, нічого не робіть моєму братові, бо цієї ночі Господь застеріг мене і сказав, що він охороняє мого брата Якова.
Брате!
Брате!
Бог пом'якшив серце Ісава, і він не заподіяв зла брату. Але якби Яків у смиренні не надіявся на Бога, то все могло б обернутися зовсім по-іншому. Довіряйте Богу, і він попіклується про вас.